Друзі, всім привітик. Нас Женя покликав на шаурму. <laughs> Он він, гаїшник <laughs> лісу. Посадили у машину щойно. Сидить, топчить Діда Мороза. Відхопила собі в АТБ. Сьогодні поїхали на заняття, вийшли отож на нашій зупинці, йдемо через дорогу і все. І їй треба в АТБ, вона ні в яку не хоче йти на заняття, але пообіцяла, що ми після занять сходимо. Вже як йшло друге заняття, Женя подзвонив, сказав, що сьогодні він вже звільнився. Ну, на сьогодні все. І запропонував, що він тут якраз неподалік з товаришем був, з колегою. Запропонував по шаурмі. Ми з собою додому візьмемо, вдома вже поїмо. Забігла ото за Лісою в АТБ і на тролейбусі доїхали щойно, тут дві зупинки швиденько. Зараз почекаємо та будемо видвигатися в сторону дому. На вулиці погодка чудова сьогодні, свіженько, градуса 3 тепла, але, ну, Аліса щойно так бібікнула, що я злякалася. <laughs> Думаю, хто це звук, як з нашої машини, а думаю, Жені ж там нема. А вона перелізла собі. То я її ото повернула. Сонечко світить, гарна погодка, але поїдемо додому, щоб Алісу дуже довго по вулиці не тягати, щоб знов не захворіла, не дай Боже.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
But one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was
Ми вже вдома. Зараз буде перекус, зараз Алісі їсти нагрію. Шаурма ще тепла, гаряча, добре замотана. Я щойно ото роздягнулася, Женя каже, ти як. А, ні, каже, ніфіга собі. Я кажу, що? Каже, ти як пан Зеленський. Перший раз одягнула. Це пані Леся висилала ще минулого року, перед Новим роком, ото величезну посилку з купою всього. Це такий светрик, як вишиванка, дуже класний, зручний мені за розміром. У мене рукава зараз підкачені, бо руки мила. Руки мили з Алісою, вода в нас не йде. Вчора були перебої, позавчора і вчора з вечора, десь біля 8, на початку 9 години вечора, починає блимати світло, дуже світомузика. Зникає вода, потім з'явилася, потім знов пропала вночі, не знаю, була чи не була, але зранку Женя раніше за нас встав, каже, не було. Ми встали без 28 було, можливо, раніше. Води нема і зараз нема. На заняттях, там, де ми були, вода є, але я ось розмовляла, до речі, сьогодні проплачувала тож за заняття. Спитала, в них є, а дівчина почула розмову, теж хлопчика водить на заняття. Спитала, в якому ми районі живемо, бо каже, все, що я розповідаю, все геть так само, як і в них, але вони неподалік від занять живуть і, мабуть, навіть не їздять, а пішки ходять. Ось, води немає, і невідомо, коли будуть. Писали, що по всьому Харкові така проблема. Вчора, я так зрозуміла, що були десь прильоти в області і роблять якесь перепідключення, щоб, не знаю, ну, роблять щось, все роблять для людей, щоб краще все працювало десь, в общем, займаються, ремонтують або до чогось іншого там під'єднують. Так що, коли буде вода, невідомо. Опалення є, світло є, але ось кожного вечора <laughs> якісь качелі, каруселі у нас зі світлом. Вимикаємо все бігом, холодильники, телевізори.
Я так сказала, холодильник і телевізор, ніби в нас їх багато <laughs> дуже. Добренько, буду перевдягатися, будемо їсти, перекушувати та далі займатися. Ну що, буду сьогодні знову готувати сирний супчик. У нас чудово він всім зайшов. Я поставила, у мене вже бульйон тут, я не знаю, майже, ну, хвилин 40 десь куряча грудка. Я ото вчора розморозила, в мене там дві було в пакеті. З однієї ото відбивнушки посмажила, а другу залишила у холодильнику якраз на супчик на сьогодні. Поки поставила, ото Женя заснув. Аліса бігала, бігала, теж заснула, спить. А я як ото, як завжди, як привид по хаті шворхаюся туди-сюди. Оце поначищала овочі. Ну, трошки маленьку кастрюльку зроблю. Бо в нас супи йдуть тільки коли вони свіжо зварені. Потім вже не особо. У нас тривога, оце тільки почала відео записувати, вімкнула камеру, тривога лунає. Води й досі нема. Почитала, обіцяють по Харкову до 9 години вечора, що всім дадуть. Сподіваюся, у мене вже, ну, не прям багато посуду, але зараз теж туди-сюди замуздикаю. Якісь тут дошка, миска, то сковорідка. Вчора отож теж не було води і з вечері посуд не помила зранку. Все думаю, дадуть воду, тоді <laughs> нормально, спокійно помию. Не хочу я з цими мисками, тазиками муздикатися. <clears throat> Сьогодні заходила за Алісою в маршрутку ще у місто їхати. Я вибачаюся, не спитала, як вас звати. Знаєте, зустріла підписницю, глядачку нашу. Дуже приємно, але я в такі моменти, знаєте, в мене якийсь дисонанс відбувається. Людина мене знає, я намагаюся згадати, де ми бачилися, і не можу пригадати, ну, бо обличчя зовсім незнайоме. <laughs> Ви дуже приємна пані, дуже мені сподобалися. Дуже, так знаєте, настрій підіймається, <laughs> але все ніяк не звикну, що ось отак от люди мене впізнають. <laughs> Впізнають, підходять, розмовляють. Так класно. Класно, але дуже незвично. І я якось в такі моменти дуже соромлюся. <laughs> Так що так. Сьогодні була страшна ніч для Києва.
Знов ніби, наскільки я пам'ятаю, бо новини ось зранку тільки читала, десь до 8 години ранку і все. Більше якось часу не було. Знов нібито загиблі, в будинки потрапляння, просто жах. Але, ну, звісно, як завжди, всім співчуваю. Знаєте, що мене найбільше обурило, я просто в шоці була, коли побачила відео, ну, в тих групах, на які я підписана, окрім харківських, ще там є дві в Телеграмі, такі, знаєте, загальноукраїнські, не прикріплені до якогось там міста, обласного центру, а загальні якісь новини пишуть. І там виклали відео з Києва. Я думаю, ви всі, мабуть, бачили. Жінка з дитиною малою намагалися потрапити в укриття, а їх туди жінка інша, така старшого віку, вона не пускала. Вона не пускала, дитина плаче, там кричить, вже істерика починається, а та її ні, ну, в жодному цьому не впускає. Я оце як чула, як та дитина плаче, у мене, знаєте, серце просто розривалося. Я ось розповідаю, мурахи по всьому тілу побігли. Я одразу, ну, уявила себе на місці тієї жінки з дитиною, і це дуже страшно і дуже прикро, що в нас такі люди. Що в нас такі люди, це ж ну, жінка жінку має розуміти, всі матері, бабусі, ну, немає чужих дітей, особливо в наш час, коли війна. Треба ж якось, ну, допомагати, сопереживати один одному. І та жінка з дитиною десь вони у коридорі, чи де вони там в кінцевому ітозі не в укритті були, а десь в якомусь коридорі. Це просто, просто жах. Так, ну засмажка в мене все як завжди. Цибуля, морква, печериці, червоний перчик, грудинка. Зараз поріжу картоплю, це просто поріжу в прикуску. <laughs> І все. Оце і всі мої покупочки за АТБ по 25 гривень, а той, що минулого разу, не пам'ятаю назву, купляла плавлений сир, той по 26 був. Ну, вирішила комовський взяти. Один, мабуть, використаю, бо кастрюлька невеличка, а інший десь на канапки піде.
Ну і із покупок ще Аліса Діда Мороза взяла, не пам'ятаю, то лі 59, то лі 79. Я його намагалася назад покласти, але вона, м'яко кажучи, дуже наполягала, <laughs> довелося купити. Ось такий супчик у мене вийшов. Сирок ще не додавала, зараз тільки буду, але такий смачний, ароматний, що можна було і не додавати. І так би поїли. Порізала кубичками. Комовські вони швиденько розплавляються. Просто помішати треба хвилинку. І все в нас буде готове. Всім дякую за перегляд, всім дякую за ваші коментарі, за ваші поради, підтримку, теплі слова. Я вас дуже всіх люблю та ціную. А я наразі буду завершувати це відео. До завтра, до наступного відео. Всім бажаю миру та тиші. Ми будемо вечеряти. Всім, хто теж збирається їсти, всім смачного апетиту. Пока-пока.